Доброго дня, шановні мої! Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати тістечко, або, як колись ми називали пирожне, лимонне, по рецепту, якому вже сотні років. Такі пир, е, пирожні або тістечка, які ми любили в дитинстві. І так, беру одне яйце, додаю дві столові ложки цукру, додаю пачечку ванільного цукру, дрібку солі і підбиваю вінчиком. Беремо, просіємо два стакани борошна і вкидаємо двадцять-тридцять грамів масла і одну ложечку сметани домашньої. Якщо немає сметани, можна вкинути сорок грамів вершкового масла. І все це перемішуємо руками. Додамо пів пачечки розпушувача. Це сухі інгредієнти у нас. І все добре розтираємо із тістом, із борошном. Робимо заглиблення і вливаємо сто грамів кислого молока або кефіру. І сюди ж додаємо збите з цукром яйце. Яйце ще раз отут збиваємо вінчиком, підбираємо борошно потихесеньку, досипаю потрошку ще борошно і вимішую руками. В описі я напишу точні пропорції. Вимішую дуже м'якесеньке, хороше таке тісто, але вона вже не прилипає до рук. Гляньте ж, яке тістечко. Чудове таке. І оцей комочок тістечка ми покладемо прямо в морозильну камеру, в морозилку. А я буду готувати лимонний крем. Спочатку вливаю в каструльку трішечки води і додаю пів літра молока. Каструльку ставлю на вогонь. І поки молочко стоїть на плиті, я в глибоку миску збиваю одне яйце, одну столову ложку цукру Пів пачечки ванільного цукру додаю і підбиваю вінчиком дуже добре. Ложечку борошна розчиняю у воді. І так, або крохмал, або ложку з горою борошна розчиняємо у п'ятдесяти або ста грамів води. Підбиваємо ще раз дуже добре яйця із цукром. І тільки починає, не доходячи до кипіння, молоко, вливаємо, вливаємо яйця з цукром і перемішуємо. І вливаю сюди розчинне борошно. І коли молоко завариться, додаємо сік одного великого лимона. Щоб крем був смачнішим, додаємо вершкове масло двадцять грамів, п'ятнадцять-двадцять грамів. І додаємо сок лимону. І помалесенько вливаючи, розмішуємо крем. І такий виходить у нас дуже запашний лимонний крем. Я думаю, що такого крему мало хто готує, але погляньте, ні молочко не скипілося. Дуже гарний з ароматом лимона крем. Дуже багато лимона, соку лимону. Крем накриваємо плівочкою і ставимо в холодну воду вичихати. Виймаю тісто з морозилки і розкачую, ділю на дві частинки і розкачую на пергаментному паперу. Спочатку отак руками робимо, а потім розкачуємо качалкою по розміру вашої форми. І разом з пергаментом викладаємо на противень. Такого, подивіться, отаке завтовшки тістечко повинно бути. І нічого. Крайків ми не рівняємо, не обрізуємо і таким чином ставимо в духовку. Так самісінько розкачуємо і другий пласт.
Щоб не здувався корж, наколюємо вилкою. І так, рівняємо краї. Крихти нам треба багато, через те ми максимально оці краї обрізаємо, щоб крихти було багато. Крем у нас загус, і я додала цукру ще за смаком. Викладаємо обрізаний корж наверх необрізаного коржа і вирізуємо однакові частинки. Беремо корж, перемазуємо кремом і посипаємо крихтою. Ось така крихта у нас вийшла. Так самісінько змазуємо другий корж і змащуємо крихтою. Розрізуємо. І так, один корж змазали кремом, посипали крихтою, і другий корж змазали кремом і посипали крихтою. Потім взяли, розрізали. Накладаємо один на один і розрізуємо. Розрізати потрібно дуже гострим ножем. І крихти повинно бути багато. І крему теж повинно бути дуже багато. І ще й зверху ми поливаємо крихотку кремом. І подивіться, який, яке виходить гарне печиво, як колись, хто пам'ятає, в дитинстві. А який же смачний лимонний крем. Хто ще не готував його, обов'язково приготуйте. І приготуйте отаке печиво. Тільки ж подивіться, яке воно виходить гарне. В крихотці оцій і в кремові. Але крихти повинно бути багато, можна ще зверху гарно намазати кремом і потім посипати крихоткою. Але крихти в мене вже не залишилось, на жаль. І отаке печиво, воно дуже було смачне. Ще в дитинстві, йому більше вже ста років. Його ще готували наші бабусі. І якщо ж мій рецепт вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, готуйте таке печиво і насолоджуйтеся. Особливо воно смачне саме з лимонним кремом.